Хочуть запалити. Кидають вже десятий раз. Опять полетіло. Це вже над нами.
Там, де бойові дії були або йдуть, там сразу видно, там просто спалена, ну, особливо от як зараз жара, були дні, коли просто навіть ти дрон піднімаєш, нічого не видно із-за диму. Тобто ліс горить, все горить, вигорає. Тобто там, де бойові дії йдуть, там просто спалена земля, тобто дерева, все. Тобто воно все вигорає. Якщо не тушити, воно вигорить все. А якщо тушити, то це вже ж ти ціль.
Якщо пожежа виникла, для нас, для органів і лісового господарства, і для військових надзвичайну проблему становить її гасіння. Тому що, по суті, з одного боку, гасіння має відбуватися під постійним обстрілом, з іншого боку, гасіння має відбуватися в умовах або замінування, або наявності великої кількості вибухонебезпечних предметів. Лісові пожежі є випадки навмисного підпалу з боку солдатів країни-агресора, з тим, наприклад, щоб розкрити наші позиції та якимось чином, з тим, щоб мати змогу відсунути наших бійців, так, тому що вони вимушені евакуюватися внаслідок лісових пожеж. З іншого боку, мають місце підпали, які виникають внаслідок, наприклад, тих же самих артилерійських обстрілів і навіть необережного поводження з вогнем окупантів. Наслідком цього всього є перше, по суті, знищення значної кількості лісів, а на сході нашої країни ліси значною мірою хвойні, дуже горючі ліси, які надзвичайно сильно страждають в результаті таких пожеж.
Минулого року було пошкоджено пожежами близько шести з половиною тисяч гектарів лісів. Це складає десь третину від загальної площі державного підприємства «Лиманське лісове господарство». Ця екосистема знищена, безповоротно знищена, її відновлення займе близько від двадцяти до сорока років. І, на жаль, відновити її вже в нашому поколінні, і ви побачити її нашому поколінні вже буде неможливо в такому вигляді, яка вона була до цього.
І ліс на цих ділянках може відновитися кілька, через багато десятків, щонайменше багато десятків років. В деяких випадках ми можемо говорити, що декілька сот років, так? Тому що умови не завжди сприятливі для відтворення лісів. Масштаб загалом цих наслідків дозволяє нам говорити, це катастрофа для лісів України на Сході.